Сьогодні ми поговоримо про новий законопроект про нові правила мобілізації. А саме, повістка про виклик до ТЦК може бути направлена громадянину через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста або електронною поштою. Всі військовозобов'язані повинні протягом 60 днів з дня оголошення мобілізації або протягом 20 днів з дати її продовження прибути до ТЦК, незалежно від отримання повістки. Поважні причини неприбуття мною вже зазначалися в минулому відео. Під час мобілізації усі громадяни України з 18 до 60 років повинні мати при собі військово-облікові документи та пред'являти їх ТЦК. Нові обов'язки громадян: реєструватися в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного та резервіста, проходити медогляд, прибувати за викликом до ТЦК у строк та місце, зазначене у повістці. Нові правила броні. Бронюються чиновники категорії А, а категорії Б та В лише до 50